Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній президент України Петро Порошенко різко розкритикував президента України Володимира Зеленського, заявивши, що те, що він робить, нічим не відрізняється від дій Росії. За його словами, Зеленський прагне усунути будь-якого конкурента з політичного ландшафту і керувати Україною залізною рукою. Чому він це робить? Тому що він ненавидить мене на біологічному, хімічному рівні. І, чесно кажучи, я теж не люблю Зеленського, але ніколи під час війни я не робив нічого ворожого по відношенню до нього, каже Порошенко. Він також додав, що є обраним народом людиною та має другу за численністю фракцію в парламенті. І він думає, що має право не пустити мене на парламентські збори, він просто порушує Конституцію і не має абсолютно ніякої різниці в тому, що він робить з Росією, обурився Порошенко. Порошенко також заявив, що між двома дипломатичними командами існує серйозна проблема комунікації, в основі якої лежить недовіра американців до глави О П Андрія Єрмака та посолки в С Ш А Оксани Маркарової, які розлютили республіканців напередодні американських виборів, організувавши захід, на який були запрошені лише демократи. Він додав, що у будь-якому випадку введення санкцій проти нього має стати застереженням для кожного потенційного кандидата. Сьогодні Порошенко, завтра Залужний, післязавтра будь-хто. Це авторитаризм, вважає він.